Люди продовжують гинути в Україні, в Києві і в інших містах, який проведе владика Іоанн, Київський патріархат, сумісно.
Друге. Закликати владу негайно про особисту відповідальність перед Богом за невинну кров. Четверте. Закликати всеукраїнську Пасху впродовж молитви за упокій душ загиблих. Має слово Господа Ісуса Христа. Рішення Священного Синоду.
Тому я також не бачу змісту, як і владика, сідати з вбивцем, про яку духовність можна говорити. Я не отримував зверху наказу, так як щось мені під час молитви прийшли такі слова Ісуса Христа.
Всі працівники і силових відомств, і працівники. Пане Миколо.